Саме ця підробка документів на сьогоднішній день стала причиною того, що ви залишаєтесь з донькою на вулиці.
И ты знаешь методы их работы. И ты знаешь, что теперь с нами будет.
Махнете на меня еще рукой, включу черный пояс.
Окей?
Мама понимает, кто я или нет?
С дыркой в голове это будет не погроза.
Ви мені погрожуєте вбивством?
Я говорю, отойдите!
Ну давайте я сейчас тогда пистолет достану и тоже буду размахивать.
Бабушка с папой закрылись. Крыницу не боитесь?
Кожен п'ятий українець виплачує кредит. Через тотальне безгрошів'я часто люди не мають іншого вибору. Проте забувають, що кредит може стати борговим зашморгом, через який вони втрачають усе майно. Більше того, навіть якщо ви не брали кредит, його могли взяти і без вашого відома.
Здесь жила моя дочь, это ее кровать, это ее парта, которая была. Мне вселили человека, который машет топором, употребляет алкоголь, употребляет наркотики. Моей жизни угрожает опасность. Если со мной с ребенком что-то случится, я обвиняю в этом сотрудников Харьковской міської финансово-кредитной спілки «Криниця». Прошу вашей помощи, контролеры, мне больше некому помочь, я не могу жить в этой квартире.
Тетяна Лісман мешкає у двокімнатці з мамою та 15-річною донькою. Їхнє життя назавжди змінилося, коли у двері постукали невідомі та ошелешили новиною. Родина Лісман має негайно виселитися, адже квартира їм більше не належить. Її забрали за кредитний борг. Жінка була в розпачі, бо жодних кредитів не брала. З першого ж дня жінка не випускає телефон із рук, знімає все, що відбувається.
На данный момент в мою квартиру с разрешения полиции пытаются вселить людей, которые незаконно переписали на себя это имущество. Я, Лисман Татьяна Анатольевна, сейчас веду трансляцию с разрешения полиции. На данный момент мне пытаются вселить вот этих людей.
Разом із кредиторами до Тетяни прийшов і новий мешканець квартири. Приніс договір оренди, підписаний з кредитною спілкою, і заявив, тепер жінці з дитиною доведеться потіснитися.
У меня здесь проживает ребенок, имеет право пользования, законный представитель. Вы здесь кто?
Вы даже не спрашиваете, на каком основании этот мужик находится у меня в квартире.
Жінка кілька разів викликала поліцейських, але ті нічого не змогли вдіяти. Адже за документами квартира і справді належить кредитній спілці, а в Олександра є договір оренди.
Договор аренды квартиры.
Дайте я посмотрю.
Можете сфотографировать.
То в кого ж цей чоловік орендував квартиру? Виявляється, в Харківської міської фінансово-кредитної спілки «Криниця». І все б нічого, та в цій квартирі вже 13 років мешкають Тетяна та її донька Софія Лісман.
Александр пришел сюда с договором аренды. Он сейчас занял комнату нашей дочери. Вот она. Можно я притронусь к двери, Александр?
Да, проходите.
Вот здесь жила моя дочь.
Проходите, уже натоптали, идите.
Вот здесь, в этой комнате, жила моя дочь. Вот на этой кровати она спала, здесь она занималась. Сейчас, на данный момент, на этой кровати спит Александр. За этим столом он кушает. В этих шкафах его одежда. Он употребляет алкоголь, не скрывает этого в принципе. Он употребляет, ну, курит траву, с его слов, как он рассказывает, да. У него есть прекрасное спортивное снаряжение, это топор. Он тоже не скрывает его, в принципе. Он демонстрировал его мне и моему ребенку.
Жінка стверджує, співмешканець неодноразово погрожував і навіть має відеодоказ.
Под курткой что? Алкоголя набрали?
Я заточил его, показывал же. Маме, дочери не показывал. Смотри, я его заточил.
Я верю.
Он сейчас, знаешь, какой?
Не надо, мои глаза рядом.
Он очень опасен.
Берите, пожалуйста, его, пожалуйста.
Очень опасен. Это оружие. Я черный пояс. Я <clears throat> ходячее оружие сам.
Після такого Тетяна боїться залишати дочку саму вдома, тому позмінно чергує з бабусею в квартирі.
Вот мы с Софией здесь зарегистрированы. В любой момент, как мы покинем вдвоем эту квартиру, у нас могут сменить замки, и мы в чем вышли, в том и остались на улице. То есть мама нужна для того, чтобы она находилась с Софией, потому что мне нужно выйти, например, даже за продуктами. А так как я Соню боюсь оставлять один на один с этим человеком, мне приходится, чтобы мама дежурила здесь. Если куда-то выхожу, например, я, то им Соне нужно в больницу, то это идет мама с Соней, остаюсь здесь я. Пока мы зарегистрированы и проживаем здесь, замки не сменятся. Но для этого мы должны находиться 24 часа в сутки в этой квартире.
Пліч-опліч жити з озброєним незнайомцем родина змушена через колишнього чоловіка Тетяни. Анатолій мав власний бізнес, продавав арматуру, але фірма погрузла в боргах. Через них сім'я могла втратити квартиру. От тоді Анатолій і запропонував дружині переписати нерухомість на матір. Подружжя уклало договір дарування, і квартира стала власністю Тетяниної свекрухи, а її онука Софія, за рішенням органів опіки та піклування, зберегла право користуватися житлом до повноліття. Тетяна думала, що допомагала чоловікові, аж поки 2015 року він не покинув родину.
Вот почему я оказалась в такой ситуации со своим ребенком. Потому что у меня был муж, потому что я здесь прожила 15 лет, потому что у меня была счастливая семья. Теперь этой счастливой семьи нет.
Доньці та екс-дружині чоловік залишив квартиру. Однак із сюрпризом.
Мой бывший супруг и его мама заложили квартиру. Они взяли кредит у этих людей и не вернули. И знали прекрасно, что мы станем заложниками с ребенком. Вот так?
Не подходи, не подходи, Таня.
Вот мы так не подходим, мы держимся на расстоянии. Я не подхожу к Александру, я не захожу в его комнату, потому что меня предупредили, если я зайду без разрешения, у меня полетит топор. Ну, это чисто. Или вот такой шар металлический. Вот так мы живем. Мы так и живем. Я, Соня, мама и Александр. Мы по очереди ходим в ванную, мы по очереди ходим в туалет. К Александру приходят его друзья, которые тоже принимают ванную наравне с нами. Мы все живем по очереди. Мы живем просто в аду по очереди. Ад существует только для нас. У Александра это все включено. Он называет свою работу «все включено». Он может делать здесь все, что угодно, а я живу с ребенком по очереди.
Без відома Тетяни її колишній чоловік Анатолій узяв кредит 400 тисяч гривень, а під заставу віддав квартиру. Тепер його 15-річна дитина змушена жити з чужим чоловіком, який часто поводиться агресивно.
Но это держит в постоянном напряжении. Ты постоянно находишься в опасности. Они доводят меня до нервного срыва. Александр иногда видит, когда я одна на кухне, он приходит и начинает мне рассказывать о реальности моей жизни и моего нахождения здесь.
Ну, результат какой? Все уйдут. Это факт. И дальше что? Зачем?
Затем, что у меня нет выхода. Вы же знаете, что у меня все равно нет выхода. У меня нет денег, Саша, для того, чтобы съехать и купить себе жилье.
Ким насправді виявився Олександр та навіщо він заселився в квартиру родини Лісман? Про це вже за мить.
Есть черный пояс, поэтому я могу что-то применить.
Ну давайте я сейчас тогда пистолет достану и тоже буду размахивать.
И ты знаешь методы их работы. И ты знаешь, что теперь с нами будет.
Да я просил отойти, чтобы вы жить остались.
Внучке негде ночевать. Что делаем? Закрываем ворота, блин. Бабушка с папой.
Це службова недбалість. І вам доведеться відповідати саме за законом.
Так звані колекторські компанії в Україні поза законом. На папері це товариства з обмеженою відповідальністю, які надають юридичні послуги. Але насправді вони вибивають борги у будь-який спосіб і отримують за це відсотки. Законно повертати борги мають право тільки державні та приватні виконавці. У них обов'язково є посвідчення та дозвіл на роботу.
Як працюють колектори і чи варто їх боятися? Аби з'ясувати це, наймаємося на роботу у таку компанію. Пропонують посаду м'якого вибивача боргів і зарплату до 25 тисяч гривень. Проходимо швидку підготовку.
Вы это преподнесете должнику так, что вас продадут как мешок картошки. Вот он сам. Мы, по большому счету, рисуем ему картинку в голове. Если вы ее реально нарисуете ему, ему не надо угрожать. Слово, что к вам приедут и будут разбираться, он сам себе приедет. Ой, ко мне приедут там с битами, с автоматами, будут дверь выламывать. Он сам себе нарисует. Вам нужно вот нарисовать и сказать: вот посмотрите на ютубе, когда коллектора приходили, это реальная история, за руки, за ногу тетю выбрасывали с дома частного, выбросили вот так. И мы не хотим, чтобы это произошло с вами. Главное вот правильно это подать и говорить уверенно. К вам ворвутся ночью дяди, тети. Говорят, завяжут вас, повесят на люстру вашу жену вверх тормашками и напишут на шее, говорят: отдай долг. Вам приятно это будет?
Погрожуємо, але не собою, а кимось. От бачили, що сталося?
Да, вот, если вы, да, вы угрожать не имеете права. Вы говорите только к примеру. Я слышала, я видела, вот так можно преподнести это вот так.
Чоловік каже, його компанія працює гуманно і повертає борги завдяки психологічному тиску. Але існують і так звані хард-колектори, які застосовують жорсткі методи роботи.
Рынок. Как вы мешок картошки покупали на рынке? Вот мы рынок, они мешок картошки. Мы их продаем.
А, типу, в іншу якусь організацію, яка
Да, которая будет работать не более жесткими методами. Сжечь машину под домом, стрельнуть в ногу, кинуть, например, муляж гранаты в коляску к ребенку и пройти мимо.
Чи могла Тетяна Лісман також стати жертвою колекторів? А підселення орендаря – це один із методів тиску? Про це трохи згодом. Справжній терор влаштували колектори киянину Валерію Скляренку. Чоловік у розпачі. Через його борг тепер у небезпеці і рідні, і друзі, і навіть колеги.
И начались эти угрозы, что, мол, значит, как бы твою семью мы вырежем, я этим занимаюсь давно. Вот, то есть твой брат, в общем, твоя мама проститутка, там, извините, я ей отрежу голову. Моему директору начали, соседям, моему товарищу, дочери нашли ее на Фейсбуке, сделали фотографию, вот у меня в телефоне он прислал мне, то есть такого похабного содержания.
В этой вот фотографии самой указано, вот я могу показать.
Лише уявіть, колектор розсилав фотографії доньки друга Валерія з підписом «Дівчина легкої поведінки готова до зустрічі». Хіба це не психологічний тиск?
Я брал 4 тысячи, оказывается, я уже должен 100 тысяч. Я просто, ну, мне просто даже физически не дали 100 тысяч. Я как-то, когда у них оформлял, то есть, ну, там же смотрят, когда, ну, какая зарплата, какая что, где. У меня должен 100 тысяч. То есть мне, ну, я не знаю, что мне делать, мне страшно. Я сейчас занимаюсь продажей квартиры, чтобы я уже, я не знаю, что делать.
Чоловік узяв 4 тисячі гривень у кредит під великий відсоток, та через хворобу матері грошей вчасно не повернув. Тепер борг сягнув 100 тисяч і постійно росте. Валерію регулярно телефонують із погрозами. І це не все. Колектори почали тиснути навіть на директора коледжу, де Валерій працює охоронцем.
Я можу запропонувати їм зараз зателефонувати.
Алло.
Добрий день. Це вас турбує директор Українського коледжу Кушнір Євген Семенович. Ви мені вчора телефонували стосовно Скляренко.
Да.
А скажіть, будь ласка, яку компанію ви представляєте?
Я представляю компанию «Последний день долга» называется. Я конкретно являюсь коллектором.
Ви вчора матом зі мною розмовляли.
И что? Мораль почитать позвонили или что? Или в чем дело?
Це не моє питання. Чому ви мені телефонуєте? Я не давав згоди.
Мне лично все равно. Я начну не только вам, но и вашим родственникам еще названивать, чтобы вы нагнули этого придурка. Объясните ему, что долги надо возвращать, причем возвращать очень быстро. Ему создадут такую атмосферу и климат, везде причем, на работе, соседи, там, где он живет и так далее.
Ось так від залякувань телефоном колектори переходять до реальних погроз. Як сталося і з Тетяною. І все через кредит, до якого жінка не причетна.
Якщо колектори телефонують вам, заблокуйте їхні номери або ж змініть свій. Якщо вам погрожують описати майно чи відкрити кримінальне провадження, пам'ятайте, для цього колектори не мають жодних законних підстав. Їхня мета – виключно залякати. Якщо ж молодики прийшли до вас і погрожують фізично, одразу викликайте патрульних і знімайте все на мобільний. Відео передайте правоохоронцям, ті мають розпочати слідство за фактом погроз.
Тетяна знімає усі погрози від чоловіка на телефон, щоб мати докази для правоохоронців та суду.
Мама, махнете на меня еще рукой, включу черный пояс.
Окей?
Мама понимает, кто я или нет? Вот если я вот этим,
Так, пожалуйста, угомонился.
вот это удалите. Мой вам совет. Знаете почему?
Прямо сейчас удалите.
Олександр стверджує, не має жодного стосунку до кредитної спілки, крім оренди квартири. Та от що він розказав у приватній бесіді.
Скажите цифру, которую вы готовы заплатить сейчас. Я передам информацию, то, что вы скажете.
А кому ви її передали?
В ломбард Криниці.
Ну, це керівництво.
В ломбард Криницю. Тому человеку, кто принимает решение.
Ваше слово ну, має вагу. Ну.
СМС-ка має вагу, цифра, которую вы готовы заплатить, я ж как бы. Здесь має вагу только денежные знаки. Есть предложение? Чик, цифра. Нам треба гроші. Все просто. Чистый бизнес. Не провожу агрессивных действий. Если я захочу провести, я их проведу. Мне на это команда не нужна. Ну, чтобы вы понимали.
От кого команда?
От Криниці.
Контролер дізнався, чи можуть виселити з квартири за чужий борг Тетяну та її дитину, а також знайшов винного у цій проблемі. Про це дізнаєтесь уже за мить.
Одни берут кредиты, обманывают людей. Отцу-то понятно, может, все равно на ребенка.
Естественно, мы не знали, что там живет его жена и ребенок.
Бабушка с папой закрылись. Крыницу не боитесь? Мы ж не боимся, Александра.
С дыркой в голове это будет не погроза.
Ви мені погрожуєте вбивством?
Я говорю, отойдите!
Саме ця підробка документів на сьогоднішній день стала причиною того, що ви залишаєтесь з донькою на вулиці.
Ярослав Куц спробував особисто поспілкуватися з чоловіком і з'ясувати, чому він вирішив орендувати саме цю квартиру.
Матері і в доньки є реєстрація.
Сейчас продрочит.
Ви тут зареєстровані?
Ладно, сейчас вызовем полицию. Алло, добрый день, полиция.
А як ви думаєте, як буде реагувати?
Скажите, можете прислать наряд? Зашли какие-то неизвестные в комнату и.
Скажіть, з камерами телеканал «Україна», Ярослав Куц.
Соблюдайте дистанцию, иначе я могу случайно что-то сделать. Будет нехорошо.
В розумінні Кримінального кодексу це погроза.
Послушайте, с дыркой в голове это будет не погроза. Отойдите, пожалуйста.
Ви мені погрожуєте вбивством?
Я говорю, отойдите. Я спортсмен.
Так а навіщо ви мені погрожуєте?
Я просил отойти, чтобы вы жить остались.
Олександр таки вгамувався після приїзду патрульної поліції.
Сотрудники патрульной полиции.
Ми також викликали поліцію, тому що під час спілкування цього мені неодноразово звучала погроза: «Відійди, вб'ю».
Александр Александрович. Так а что вас змусило до такого поступку, а?
Ну, це все у нас є на відео.
Ну, я спортсмен, у меня есть черный пояс, поэтому я могу что-то применить. Я человека предупредил, что лучше бы он отошел.
А ваши личные вещи здесь есть, да?
Ну, вообще-то есть, да. И оружие спортивное.
И оружие даже есть.
Оружие, да, там топор.
А для чего вы возитесь?
Ледокол называется, ледоруб.
Ну вот я как сотрудник полиции хочу у вас спросить только одно.
А, да.
Зачем вы это делали? На вас напали, вас раздевали, грабили или что вам делали? Девушек боитесь?
Попросили показать, вон, граждане.
Ну давайте я сейчас тогда пистолет достану и тоже буду размахивать, его показывать, что он у меня есть.
Но у нас немного разные ситуации.
Ну это нормально вообще.
Вам могу показать.
Ну, вы мне покажете потом. Одни берут кредиты, обманывают людей, не беспокоятся за своего ребенка, убегают куда-то и ставят в неловкое положение непосредственно женщину, непосредственно ее же ребенка. Отцу-то понятно, может, все равно на ребенка. Ну, мы с вами ранее уже разговаривали об этом. Вы сказали, что дадите женщине адекватное время для того, чтобы можно было ей определиться со своим ребенком, куда ей вселяться или выселяться. Но на данный момент, насколько я знаю, прописан здесь ее ребенок и прописана эта девушка. То есть ее
І більше того, є опалювальний період, в який не можна ні вселяти, ні виселяти.
и так обидели. Давайте так, таким.
Похоже, что я ее обижаю.
Про погрози Олександра жінка вже писала заяву в поліцію, але там її навіть не розглянули, не побачили складу злочину, тож жінку ніхто не може захистити. Екс-чоловік, що заборгував кредиторам, тепер переховується і від неї, і від доньки. Разом зі знімальною групою Тетяна їде до колишньої свекрухи. Сьогодні в неї день народження, тож є шанс застати там Анатолія.
А ты знаешь, что у нас уже нет дома? И я просила о помощи приедь.
В нашем правовом государстве что, не работают менты и все остальное?
А ты видел того человека, с которым твоя дочь?
Не вопрос, я буду в городе, я приеду, познакомлюсь.
Ты понимаешь, что мы 9 дней в заложниках находимся? И ты прекрасно знаешь, что такая крыниця. И ты знаешь методы их работы. И ты знаешь, что теперь с нами будет. Ей 15 лет. Там живет неадекватный человек, и который имеет прав сейчас больше, чем она. По вашей вине, по твоей, по вине матери.
Моя дочь на улице.
Твоя дочь на улице.
Ты на улице? Не вопрос. Я надеюсь, ты пообщайся с бабушкой. Найдется крыша над головой ее внучки.
Та щойно дівчинка з мамою вийшли за ворота, двері за ними зачинили на замок.
Ага, двери закрыли. Для своей внучки-то. Мы же сказали, ночевать негде. Реакция у людей. Бегом вышли, закрыли ворота. Реакция людей какая? Внучке негде ночевать. Что делаем? Закрываем ворота, блин. Бабушка с папой закрылись. Крыницу не боитесь? Мы же не боимся Александра, с которым живем.
Як кредитна спілка видала 400 тисяч гривень колишньому чоловікові Тетяни і взяла під заставу квартиру, в якій прописана неповнолітня дитина. Після нічного візиту наша знімальна група спробувала ще раз поговорити з Анатолієм.
Я предоставил конкретной фирме-кредитору весь пакет документов, который они же с меня потребовали.
В ЖЕКу вам дали довідку, де прописана тільки дружина, а ви знали, що там ще прописана донька. Чому ви там, наприклад, в ЖЕКу тому ж самому не сказали, а чого ви одну тільки дружину написали?
Почему? Почему? Я взял обе справки. Вопросы к Крынице. Договора все есть.
Тобто вони змогли закрити очі, розумієте, на ту дитину. Я правильно розумію?
Я не собираюсь отвечать, почему мне дала Крыница. Это, наверное, вопросы к ним.
Виявляється, Анатолій дав Криниці фіктивний документ. У довідці про реєстрацію за місцем проживання було тільки ім'я колишньої дружини, а от неповнолітню дочку не вписав. Тож хто приховав факт реєстрації дитини в квартирі – рідний батько чи кредитори? Розпитуємо керівника фінансово-кредитної спілки.
Вообще он нам ее сказал, он ее сдает. Вы понимаете, мы знали, что он там не жил.
Ага, навіть так він повідомив.
Да, что там, ну, что он не... Естественно, мы не знали, что там живет его жена и ребенок.
Так, а оцей ось момент перевірки, хто зареєстрований в квартирі.
На момент сделки была предоставлена справка о составе семьи, оригинальная, с исходящим номером, где была прописана одна Татьяна, вот, Лисман, да.
Лісман.
Никаких детей, тем более паспортистка выписывала на должностное лицо. Она должна знать, чем чревато не вписать справку ребенка.
Довідку реєстрації про місце проживання Анатолій отримав у Пісочинській селищній раді. На документі стоїть підпис Ганни Калитки.
Як так трапилось, що у колекторів виявилася довідка про відсутність на реєстрації неповнолітньої дитини?
Довідку я не видавала для криниці. Я видавала довідку за місцем вимоги, а куди та справка пішла, я не знаю.
А як ви змогли вказати в ту довідку, що дитина не зареєстрована, якщо вона до цього часу зареєстрована?
Зареєстрована, звісно.
Ну так а як так виявилося, що в довідці зазначено, що не зареєстрована?
Я поки відвернулася в картотеку, він, може, те саме взяв у мене со стола справку, откуда я знаю.
Ну як це? Ви справку що підписуєте до того часу, як там не зазначено дані? Ну, ви ж підпис і печатку ставите після того, як там всі дані зазначені.
Конечно.
На підставі вашої довідки оформили договір іпотеки, і по тому договору іпотеки перейшло право власності на житло, в якому просто по закону повинна була проживати до свого повноліття дитина із її матір'ю.
За законом, кредитна спілка «Криниця» без дозволу органу опіки та піклування не могла б узяти під заставу квартиру, в якій зареєстрована дитина.
Но они не проверили, они не сделали запрос. Они выдают деньги, не я выдаю, извините.
А чому ви не перевірили повноваження чоловіка, якому ви видавали довідку, повноваження на представництво Тетяни? Чому не перевірили? Ви ж кажете, ані не перевірили, так і ви не перевірили.
Я знаю, что они живут, это самое, это в одном подъезде мы живем, это самое. Я знаю, что это муж и жена.
Тетяно, як ви давно не живете?
С 15-го года.
А мне кто-нибудь поставил меня в известность, что они не живут с 15 года?
А ви ставите багато людей до відома про те, що відбувається у вас в родині?
Извините, я не знала, что они не в браке. Я знала, что они в браке, они жили как муж и семья, нормальная, нормальная семья.
Це службова недбалість.
Наслідком якого є тяжкі наслідки для Тетяни, її доньки. І вам доведеться відповідати саме за законом. Моя буде рекомендація пані Тетяні: звертайтесь одразу сьогодні до поліції з повідомленням про вчинення а. Службової недбалості з боку даного паспортиста і б. Про вчинення підробки документів. Тому що саме ця підробка документів на сьогоднішній день стала причиною того, що ви залишаєтесь з донькою на вулиці.
Тетяна Лісман з донькою поки ще не на вулиці. Утім, невідомо, де безпечніше, доки в її квартирі перебуває такий орендар. То хто ж цей чоловік? Запитаємо у криниці, адже вони і здали йому квартиру в оренду.
Проживает, совершенно верно.
Із сокирою.
В одной.
Із сокирою.
<laughs> Ну, нет, это я не знаю.
Ви знаєте цю історію? А ось так він себе вів безпосередньо перед дівчатами.
Я черный пояс. Я ходячее оружие сам.
І він от то з цим топором, то ще чимось. Він постійно ходить, розповідає. Зокрема, і мені розповідав.
Я вам честно говорю, мне кажется, он шутит.
Моє враження — це коли люди не хочуть витрачати час на справи в судах, вони просто заселяють не зовсім адекватних, які виживають таким рейдерським способом законних мешканців. Тому що дитина — законний мешканець до повноліття. Він являється співробітником вашої компанії?
Нет, не является. Официально нет.
А ось що каже про криницю сам Олександр. І як відреагує на його слова директор компанії. Показуємо їй відео.
Такие ситуации конкретно в Кринице происходят системно. То есть их много. Их много, они идут как на конвейере. Хлоп, пух, следующий, хлоп, пух, следующий. И вы ничем не отличаетесь от других. То есть это определенная система по перемещению недвижимости в иные руки.
Таких справ у криниці море, і ви для них, люди для вас ніби полова.
Ну, <laughs> <laughs> вы понимаете, вы сами сказали, он находится в каком-то неадекватном состоянии. Это не наш сотрудник, но я его знаю давно уже.
Ну, ви його оцінюєте як адекватну людину, а те, що з сокирою от він там бігає і так далі.
Первый раз я его вижу с топором, первый раз. Я сегодня свяжусь с Татьяной. Мы не хотим, естественно, чтобы ребенку что-то угрожало, вот топоры, то, что вы мне показали. Поэтому мы, ну, переселим его в какое-то другое место и заселим ей более адекватного жильца. То есть если она сама не решит, что хочет съезжать, то никто его селять не будет.
Як угамувати колекторів? Контролер з'ясував, коли можна буде притягнути їх до кримінальної відповідальності, і розкаже за мить.
Олександр заявив, що не працює на кредитно-фінансову спілку «Криниця». Пропонував виступити посередником між Тетяною та Криницею, якщо жінка готова викупити своє житло. Ганна Калитка підтвердила, що видала довідку колишньому чоловікові Тетяни. Заперечила, що свідомо не вказала в довідці прописку дитини. Юлія Чернікова, коли видавала кредит під квартиру, не знала, що там прописана дитина. Повідомила, що позиватиметься до суду на паспортистку. Не визнала, що орендар Олександр працює на кредитно-фінансову спілку «Криниця». Заявила, що буде боротися за квартиру Тетяни Лісман у суді. Тетяна Лісман подала до суду, щоб визнати кредит недійсним та скасувати право власності на квартиру кредитної спілки. А щоб жінка могла довести факт погроз від орендаря, контролер передав усі зібрані матеріали до прокуратури Харківської області. А ось захиститися від колекторів українці зможуть уже незабаром. Цього року депутати планують ухвалити законопроекти, які визначать дозволені методи роботи таких компаній.